Останніми подіями на коли, Олександр Іванович?
На тій неділі.
На, на, на наступному тижні. Зараз у нас е, е, період пам'яті, ми розробили, у нас портрети висять всіх, які загинули, у нас там е, вогники горять, і ми вирішили, що тиждень ми нічого не робимо, це тиждень пам'яті. Ніяких, ми повідміняли свої увеселительні всякі мероприятия, там мали бути. День народження у нас люди є, ми і то скромно тільки привітали. Тому ми дотримуємося тої загальної трагедії, яка є. Ми дуже хвилюємося. Ми дуже хвилюємося те, що в Криму зараз відбувається. У нас університет, я вам ще раз скажу, поза політикою.
Це дуже добре.
Поза політикою. І ви, якщо подивитеся за всю історію, якщо ви вчилися, в цьому університеті ніколи не приймали ні президента, ні прем'єра, нікого. Оце тільки в період політичних баталій, коли вибори йшли, але по закону ми не могли не пускати сюди, бо ми мали дати їм аудиторію для зустрічі. От і все.
Але всім одну.
Да, всім одну і нікому ніхто дітей не заганяв. Який би політик не приїжджав, ми дітей не заганяли. Вішали оголошення, маєш бажання, цікавий тобі цей політик, іди його послухай. Не цікавий, не йди, і ніхто тобі за це нічого не буде. Тому абсолютно. Діти наші приймали участь. Я вам скажу, педуніверситет мене викликали в адміністрацію і критикували за те, що ваші діти найбільше приймають участь в, в цих заходах.
За медичний університет.
За, да. Ніколи ми, ми ніколи нікому не забороняли. Більше того, ми пішли студентам на зустріч і оголосили канікули. Для того, щоб їх, щоб потім, щоб у них борги не накопичувалися по навчальному плану. І це діти знають, ми нікого не боїмося, ми про це розповідаємо. У нас в університеті надзвичайно хороший контакт з студентами. Може, хтось і є такий, що незадоволений, бо зараз такий час, що двійку ставлять, а він іде, каже, тато питає, от випадок був, тато питає його, що двійку? Та, та хотіли хабаря, я не дав, і мені двійку поставили. Ну, шановні, час такий, що можна зараз перевернути що завгодно. Але в цей час, коли університет не фінансується, його кинула місцева влада, його кинула центральна влада, а ми все-таки стараємося триматись кулачка, бо є діти. Шість тисяч дітей нам довірилися і прийшли сюди. І ми мусимо зробити все для того, щоб було. Ми зробили десятивідсотковий фонд стимулювання студентів. Назовіть хоч один університет, де студентам премію виплачують, а ми виплачуємо. Де є нагороди, фінансова і нагрудна, кращий студент, як вони там називаються?
Кращий студент.
Кращий студент, ректорська нагорода. У нас є, чого ж воно? У нас діти їздять по всій Україні, у всіх конференціях приймають участь. Тому хвиля є.
Це на громадському врядуванні.
Тут справа, справа не в мені, шановні. Я настільки радий, що відбулося те, що відбулося, на кінець то стряхнули те, що нам не подобалося. Але я боюся, наша голова студентського самоврядування.
яка представляє шеститисячний колектив студентів.
Можна?
Ось от.
А, як, як звертатися, перепрошую?
Марія.
Марія, а, чи є можливість проінформувати студентів, м, призначити дату і зробити загальне студентське віче або в актовій залі, або а, можна навіть на вулиці? А, запитань небагато, але а, я хотів би уточнити все-таки, чи щоб, а, точніше, не уточнити, дати їм можливість висловитися, щоб кожен із них міг сказати: є такий от факт, є така от людина, такий от викладач, який а, вчиняє певні дії корупційні. І тоді, а, якщо вони скажуть, перепрошую, пане Шестопалюк, якщо вони скажуть, що ви нечесний, чи е, якщо вони висловляться за вас, а багато хто з- висловлюється за вас, наприклад, два студенти є точно з вашого університету, вони е, сьогодні казали, що Шестопалюк хороший ректор. Але якщо висловляться за викладачів чи за проректорів, які вчиняли якісь е, репресії, чи які вчиняли якісь е, скажімо, корупційні дії, е, я хотів би, е, щоб ви відреагували на такі факти, на таку позицію студентів. Якщо, власне кажучи, вони не висловлюватимуться взагалі проти вас. Це один момент. І другий момент. Точно знаю, що з давніх часів тут є така погана традиція а, стосовно літніх відробітків, що ти можеш внести добровільний внесок замість літніх відробітків, і таким чином а, студент, вимкни телефон. Студентам а, не повідомляють, я це дуже добре знаю, не повідомляють, що вони мають право не відпрацьовувати і не вносити добровільний внесок. І виходить так, що через е, те, що їх не повідомляють, величезні суми е, вони несуть з скреготом зубів, тому що дуже складне становище будь-якого студента. Я хотів би, щоб о, цей факт е, не мав місця тут в університеті.
Давайте я вам повідомлю, в університеті вже декілька років відмінено взагалі відпрацювання. Не існує як система.
З якого року?
Тому, якщо якась група зініціювала щось там, то це на рівні групи. В університеті, я вам ще раз офіційно говорю, зліквідована система відпрацювання. Причому не тільки студентами, а й абітурієнтами. Ви знаєте, раніше було так, вступив, зарахували, повинен був п'ять-десять днів там відпрацювати.
Так, було так.
Тому цього в нас немає. Якщо є щось на рівні групи, що зібралися якісь аудиторію покрасили, ну, вибачте, то питання до них.
З якого, з якого року є такий наказ чи
Наказу немає, його не було ніколи. Але для того, щоб відпрацювання, колись видавались накази, відпрацювати і так далі. У нас такі накази відсутні, їх немає в природі.
ну, з якого року вони заборонені, тобто чи не відбуваються ці відпрацювання, можете чітко назвати? З десятого, одинадцятий рік.
Ну, ну я ректором призначений в дві тисячі десятому році. З десятого року цього не було.
З десятого вже не було.
Да, не було.
Пам'ятаю точно, що приходив в дванадцятому, відпрацьовували на, в тому ж таки на історичному факультеті, зустрічав студентів.
Ну, Юрія Анатолійовича немає тут, да. Ну, тут ви ж розумієте, що є питання, які на рівні ректорату, а є питання на рівні факультету, інституту.
Добре, я запитаю студентів. Ви як ректор, я більш ніж переконаний, можете впливати на цю ситуацію і можете покласти край, якщо є зловживання. Я, я це впевнений.
Ну, впливати можу і впливаю, але край покласти, вибачте, я, мої дії настільки обмежені, що я, я не можу. Я закликаю, я всім пояснюю, що це не гарно, не потрібно, що студенти не повинні, але, ну, вибачте, то так всяке буває.